Ці візочки дійсно конкурують за твою увагу. Я досі не знаю, яка мені більше подобається. Мені особливо подобається перфорована екошкіра в ручки для мами і для малюка. EasyWalker класична м'яка екошкіра. Провітрювання Леклерк ось таке велике і смотрове віконце. Джекі по бокам, але малому не буде світити в голову сонечко. Вага шість і шість кілограм і сім і п'ять. Ти оціниш їх величезне спальне місце. У Леклерк п'ятиточкові магнітні ремені. Це великий плюс. У Джекі два ти оціниш, що немає перекладини між колес. Джекі порадує тебе приладом нічного бачення. А з Леклерком іграшка завжди під рукою, бо в комплекті. У Леклерк гаманець та провітрювання на магнітах. У Джекі провітрювання і те, чого ні у кого немає. Подвійний текстиль. Взимку нікого не продує. Ну, малюка так точно. У Джекі додатково знайдеш фіксацію колес. А у Леклерка шкіряна підніжка. Компактні розміри. А Леклерк увійде у ручну поклажу. Ну, я досі вагаюся, яка ж краще для тебе. Але легкі візочки KIDZER допоможуть розібратися. Пиши.